Вже виросла, тепер ціную миті, смакую ті, що в радості прожиті, а ті, коли сумую, відпускаю, вони не варті сліз моїх, я знаю, вже виросла. Тепер ціную тишу, свої думки й бажання в ній колишу, я слухаю її, я в ній купаюсь, я для життя у тиші надихаюсь, я виросла. Ціную час з батьками, обійма тата, тепле слово мами, підтримку їх, розраду їх, терпіння, безмежне й найвище розуміння. Вже виросла. Тепер ціную світло, люблю, щоби навколо все лиш квітло, вже виросла, та мрію, як дитина, і цінність ту втрачати не повинна.